Екран би повішали, кіно би крутили, ролики би йшли, всі би вийшли задоволені. Але не це завдання сьогоднішніх зборів, так же ж? Отже, сприймайте це як велика кухня, правильно? Ми прийшли, ми радимося, ми формуємо спільну позицію і спільну думку. І повірте, ту репліку, яку ви мені кидаєте, що типу хтось має повести, хтось має бути першим. Так, звісно, я це прекрасно розумію. Але я хочу, щоб це було, і думаю, що ви це розумієте, щоб це було зрозуміло, обдумано і правильно. Я не хочу вас закликати до чогось того, що ви противитесь. Ми маємо внутрішньо з середини розуміти потребу в спільних діях і спільних заходах. Отже, тема з мером Києва не закрита. Звісно, що ми собі якісь думки маємо, але ми хочемо чути так само вас. Я вам буду безмежно вдячний, якщо не тільки на таких зборах, в приватних розмовах, приходьте до нас в офіс на Хмельницького Київської організації, от завтра, позавтра будуть акції, приходьте до наших керівників, давайте свої пропозиції, давайте свої думки. І сподіваюся, що ваші пропозиції нам допоможуть ухвалити єдино правильне і вільне рішення. Закон про заборону виселення жилих приміщень постраждалих від злочинних від кризи, рейдерства і тих, хто так, згідно, я про це теж говорив. Пане Олеже, ректор Київської музичної академії Рожок Володимир четвертий раз організовує міжнародну пасхальну асамблею під патронатом Української православної церкви, але ніколи не оголошує, що це російський патріархат. Це обман за православну церкву російського патріархату, за Гундяєва, ну і так далі. Ну, товариство, ми про це теж говорили. Небезпека руського міра, Гундяєва, Кирила, вона є абсолютно очевидною. Треба тому протистояти однозначно. Якби вони займалися тільки духовністю, але ж ви прекрасно усвідомлюєте, що це є чистої води політика, керована Кремлем. Найголовніше потрапити в парламент і набрати 5% голосів. Все інше не здійсниться, якщо не наберете 5%. Ви йдете ва-банк, а якщо не наберете, буде тоді політичним життям на задворках, ва-банк. Ну що за слова ва-банк? Тут вічно що не наберете, непрохідні. От якщо ми за вас не будемо голосувати, тому що ви не пройдете. Ясно, як не будете голосувати, то не пройдете. То ж зрозуміло. Товариство, ну, по-перше, я на рахунок соціології, бо дуже часто так само маніпулюють соціологічними опитуваннями. І так, щоб закрити ту тему, я просто приведу приклад. Пам'ятаєте дострокові тернопільські вибори 2009 року? Тоді максимум, що давали «Свободі», 12%. Ну, може, 14% «Свобода» набере, то вже такі найсміливіші соціологи говорили. Але ми набрали 35%.
Хоча за тиждень до виборів нам більше 14 ніхто не давав. Я вам приведу приклад от останній. Ви розумієте, я не хочу ображати соціологів, бо соціологія насправді це є точна наука. Але коли соціологи починають бути на утриманні або влади, або, скажімо так, політичних сил, які беруть участь у виборах, і підмальовувати або маніпулювати відсотки, ну ми ж прекрасно розуміємо, що це збиває з пантелику, це і називається чорні політтехнології, це і називається маніпуляція виборців. От я вам привожу останній приклад. Не буду називати навіть то соціологічне агентство, але ми зафіксували, коли проводили соціологічне опитування місяць тому назад, в місті Київ, у Вінницькій області, в Одеській області і, по-моєму, в Чернігівській області випадки, коли ті, хто опитували, інтерв'юери, підходили до членів нашої партії. Ну от випадково, в тих чотирьох областях, а в Івано-Франківській області було. Випадково підходили до членів нашої партії і давали голосування. От за кого ви проголосуєте. Наші дивляться і кажуть, я хочу голосувати за свободу, але тут свободи нема в питанні. Вони кажуть, а ну тоді ми напишемо інше. Каже, я не хочу інше, я хочу за свободу. І потім появляються такі цифри. Наприклад, одна соціологічна служба в лютому місяці нам дає 5,5, а вже в березні нам дає 2,5. Сьогодні оприлюднені дані, свобода вже 5,7. Тобто як то так? Як то так? Так не буває. Але оце і називається маніпуляція. От вони таке запустили, потім десь по радіо пройшло, десь там в газетці хтось переписав, і потім бабця в селі, яка хоче голосувати за свободу, читає, а нема свободи. І вона не думає, що це просто маніпуляція з тою соціологією. Крім того, найцікавіше, що люди, що особливо ті, хто не дуже цікавляться політикою, вони, наприклад, не зауважують, що часом дають опитування від усіх опитаних. Це є один результат, а інший результат від тих, які візьмуть участь у виборах. Бо насправді правдивий результат той, що візьмуть участь у виборах. А ті, що у всіх, він є менше. І ото якраз попадає там 3, 5, 6, 7%. І постійно десь отак свободу, знаєте, якби формують думку, що нібито от ми не пройдемо. А насправді все ми проходимо. Навіть на виборах до обласних рад у 2010 році в жовтні місяці. Сумарно, знаєте, скільки свобода набрала? Майже 6%, 5,9. І це було без Тернопільської області і без міста Київ. Бо виборів ж тоді не було в Київську міську раду. І розумієте, що в Тернопільську обласну раду, ми би мали ще більший відсоток, а місто Київ завжди дає якби середній показник. Думаю, що більше як отих 5,9. То ще в жовтні місяці було. Тобто реально нам треба, щоб пройти в парламент, щоб за нас бодай би проголосували ті, які за нас голосували до місцевих органів влади. І ми все одно пройдемо. Так, товариство, я кладу руку вам на серце. Та ми сьогодні тільки голосами Галичини проходимо 5%. А Київ нам дасть ще додатково декілька відсотків. Так що соціологія часом є певною маніпуляцією, і ми прекрасно розуміємо, як це відбувається. Більше того, в соціологічних службах, знаєте, що зараз цікаво вони відзначають? Що половина опитаних не хоче відповідати, хтось боїться, десь якась така атмосфера створена, що люди відмовляються відповідати, і майже половина ще не визначилася з вибором, розумієте? Тому соціологія до виборів і перед виборами вона є зовсім іншою. Ми